Запитання, для чого народжуватися?
Для чого народжуватися? В принципі, це людині не зрозуміло, і тому вона не бачить ні початку, ні кінця. Вона бачить себе тільки на тваринному рівні, народження тваринного тіла, страждання тваринного тіла, якісь насолоди тваринного тіла і смерть тваринного тіла. Більше нічого.
Те, що ми не можемо піднятися над землею.
Вище, якщо ми не можемо піднятися, то ми не розуміємо сенсу.
Тобто, якщо ми не можемо піднятися вище, то це вся історія людства. Людина народжується, страждає, помирає.
Так.
А якщо ми можемо піднятися або хочемо піднятися вище, то якою стає історія людства?
То треба відмовитися від тваринного тіла, піднятися над ним, не жити його бажаннями, сподіваннями тощо. І тоді ти почнеш відчувати, що вимагає від тебе твоє духовне тіло.
Тоді на що перетворюється ця формула? Виходить, народжується, я піднімаюся над егоїзмом. Так? Це народжується.
Так.
А далі страждає. На що тоді перетворюється це?
Відокремлюється від егоїзму, піднімається над ним і починає відчувати природу в іншому вигляді.
У якому?
У віддачі, у любові, у зв'язку, взаємності. Тобто не в отриманні, як у тваринному тілі, а у віддачі, як в духовному тілі.
Мені дуже гірко, що наша земна формула народжується, страждає і вмирає.
А без цього не було б іншої. Ми не змогли б досягти своїми силами, своїми можливостями вічної форми.
Тобто має бути така початкова формула, щоб ми її осягнули і захотіли з неї вийти.
Так.
Бачите, як усе відбувається? Це ж усе тисячоліття відбувається. Тисячоліття, тисячоліття, тисячоліття.
Ну то що?
Ми пишемо томи історії.
Це ж душі, а що там історії, то ми... Усе це ніщо.
Виходить, що людина має народжуватися, щоб жити вічно, правильно?
Звичайно. Я думаю, що ми вже приходимо до цього поступово.
Ви сьогодні більш оптимістичні. Ви все-таки бачите, що ми
Ні, мій оптимізм виходить з абсолютного песимізму нашого світу. Я думаю, що людство здригнеться, що заради цього життя ми жити не згодні.